Один із найуспішніших кітів на Hyperliquid із майже 14 мільйонами реалізованого прибутку знову вийшов на арену. І цього разу ставка на падіння бітка. Протягом доби цей гравець перекинув 4 мільйона USDC на Hyperliquid і одразу після цього відкрив позицію в шорт на 1135 біткоїнів з плечем X40. Сумарний розмір позиції 123 мільйони доларів. Враховуючи funding у плюс 1 мільйон 615 тисяч доларів, нереалізований PnL склав плюс 745 тисяч 739 доларів. Цей гравець не новачок. Його історія на Hyperliquid – це більше 13 мільйонів доларів реалізованого прибутку. Його трейдинг поведінка завжди була агресивною, з високими плечима та потужним таймінгом. Але 40-й шорт на BTC з вузьким коридором до ліквідації – це навіть для нього гра на межі ризику. Він очікує сильного зливу бітка найближчим часом. Такий рівень впевненості натякає або на глибокий інсайт, або на гру ва-банк. Навіть незначний ріст біткоїна може коштувати йому мільйони. Хіт чи ліквід? Це поки що хіт, але з усіма рисами майбутньої ліквідації. Коли гравець із таким бекграундом входить на повну, цікаво спостерігати. Але коли він це робить із 40-м плечем, спостерігати вже страшно.